Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді світлодіодний нічник Nighlux Clock з годинником від компанії LEDVANCE. Нічник та годинник в одному пристрої – це чудове за функціональністю поєднання найбільш необхідних для комфортного відпочинку пристроїв. Також у цій моделі є можливість змінювати колір світіння, обирати теплий, нейтральний або холодний відтінок. Корпус світильника виконаний з білого пластику. На ліцьовій частині по периметру розташована зона підсвічування, а у центрі розміщується цифровий дисплей. Розміри виробу невеликі, у діаметрі він дев'ять сантиметрів, а товщина складає лише три сантиметри. Монтаж нічника може бути як настільним, так і настінним. У комплекті поставляється підставка з антиковзкими ніжками, завдяки яким пристрій не буде ковзати по меблях, на яких стоїть, а також комплект з парою дюбелів та саморізів для підвішування на стіну. Розглянемо функціонал нічника. На його задній панелі розташовані кнопки керування. Зверху знаходиться перемикач увімкнення-вимкнення, а нижче розташовані три кнопки налаштувань. Щоб встановити поточний час, потрібно натиснути і утримувати кнопку Set. Кнопкою плюс спочатку обираються години, а потім за коротким натисканням кнопки Set переходять до налаштування хвилин. Кнопка S плюс сі сі ті відповідає за декілька функцій. З її допомогою вмикається підсвічування. Натиснувши на неї кілька разів, можна обрати потрібний колір світіння – теплий, нейтральний або холодний. Наступне натискання – вимкнення підсвічування. Якщо обрати колір та зробити паузу і протягом десяти секунд не здійснювати нових налаштувань, під час наступного натискання на цю ж кнопку світло одразу вимкнеться. Якщо натиснути та утримувати кнопку протягом кількох секунд, годинник вимкнеться і працювати залишиться лише підсвічування. Знову увімкнути дисплей можна повторним тривалим натисканням. Додатковою приємною функцією є вбудований таймер вимкнення підсвічування. Якщо увімкнути нічник і протягом однієї години не змінювати налаштування, підсвічування вимкнеться автоматично. У цьому приладі присутня акумуляторна батарея, яка дає йому змогу працювати без підключення до мережі протягом тривалого часу. Якщо використовувати пристрій як нічник, заряду буде вистачати приблизно на шість годин безперервної роботи, а годинник без вмикання підсвічування буде працювати близько тижня. Заряджається світильник за допомогою кабелю ю ес бі, який йде у комплекті. Час повного заряджання три години. Нічник має індикатор живлення. Під час зарядки вмикається червоний світлодіод. Коли пристрій заряджений повністю, червоний колір змінюється на зелений. Перемикати кольори світіння або вносити будь-які інші налаштування нічника можна навіть під час процесу зарядки. Поговоримо про технічні характеристики. Потужність даної моделі складає нуль цілих три десятих вати, Фактичний світловий потік п'ять люмен, а кути розсіювання променів сягають сто десять градусів. Використовувати пристрій можна тільки у приміщеннях з низькою вологістю. Клас захисту моделі ай пі двадцять. Виробник дає гарантію на нічник два роки. Світлодіодний нічник Nighlux Clock від компанії LEDVANCE є унікальним типом приладів, які поєднують у собі одразу багато переваг. Окрім сучасного вигляду та приємного м'якого світла, цей пристрій ще й сповіщає споживачів про поточний час. Також до безсумнівних принад варто віднести можливість не тільки настільної установки приладу, але й його кріплення на стіну. Нарешті, дуже важливим для багатьох покупців стане фактор підвищеної автономності нічника. Він здатен працювати не лише від мережі, але й на заряді вбудованого акумулятора. Сподіваємося, вас зацікавила розглянута модель. Якщо так, то щоб ознайомитися з її детальними характеристиками та придбати нічник, завітайте на наш сайт, перейшовши за посиланням в описі до відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!